Привіт, це огляд класного доступного флагмана OnePlus у 2025 році. Зустрічайте OnePlus Ace 5 Pro. І зараз я вам все детально про цей смартфон розповім, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю його з OnePlus 11. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон стильно та стримано, дизайн в стилі OnePlus 13, і в цьому випадку він доречний, бо смартфон вартує значно менше за OnePlus 13, який, як для своєї ціни, має достатньо простий дизайн у порівнянні з OnePlus 12. В цьому випадку цей смартфон виглядає краще за попереднє покоління Ace серії, стримано та доречно. Матеріали: скло на тильній панелі плюс алюмінієва рама. В моєму випадку такий чорний матовий колір, скло шорстке і шовковисте, дуже приємне на дотик. Також ще є фіолетовий колір та керамічний білий. Грані тепер плоскі, матові, і це круто. В руках смартфон відчувається дуже приємно за рахунок плоских граней. Смартфон зручний і якісно зібраний. Товщина 8,14 мм та вага 203 грами. По органах керування в нас права кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва перемикач режимів Alert Slider, зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та один мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, ще два мікрофони та лоток для двох наносім карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий топовий прямий дисплей, без усіляких заокруглень, з тонкими симетричними рамками. Діагональ 6,78 дюймів, матриця AMOLED до 120 Гц 8T LTPO. Роздільна здатність 1,5К 2780 на 1264 пікселі. Пікова яскравість до 4500 ніт, але типових тут до 800 ніт. І дисплей тут у підсумку топовий та флагманський. Картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці, і дисплей дійсно дуже яскравий у порівнянні з тим самим OnePlus 11. Також смартфон отримав технологію Rain Touch, яка дає змогу без проблем користуватися смартфоном, коли дисплей чи ваші пальці вологі. А також ще смартфон отримав технологію дисплея Glow Touch, яка підтримує роботу з рукавичками. Також OnePlus розробила ексклюзивну технологію Sun Display, яка забезпечує кращу видимість на відкритому повітрі. Себто на вулиці під сонцем дисплей можна чітко бачити без будь-яких перешкод. Піддисплейний відбиток пальців розмістили низько, і працює він швидко і без помилок. За продуктивність тут відповідає новий флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Elite, який працює за новим 3-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 4,32 ГГц.
Графіка Adreno 830. В моєму базовому варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті тип LPDDR5X та 256 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.0. Є також варіанти до 16 ГБ оперативки та до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на актуальному Android 15, який прикритий оболонкою ColorOS 15. Так, це китайська версія смартфона, цей смартфон тільки для Китаю, глобалки немає і не буде, з китайською прошивкою ColorOS 15. І тут, звичайно, немає української мови, тільки російська. Google Play поставив два кліки через App Market. Потім відразу встановив Google клавіатуру і вже надалі через сам Google Play встановив все те, що мені було потрібно. Саме Китайщина, до речі, видаляється без проблем штатним методом. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, смартфон як флагман працює швидко, плавно і стабільно. З приводу підтримки смартфона, то офіційної інформації я не знайшов саме з приводу цієї моделі, але як мінімум 3-4 нових Android смартфон точно отримає, себто Android 18 включно, а можливо і 19 також. А патчі безпеки будуть приходити скоріш за все впродовж 5 років як точно, себто до 2030 року точно. В іграх ситуація наступна: запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів, але чи то оптимізація якась не та, чи щось саме з Call of Duty Mobile. Але чомусь в самій грі FPS точно був не 60, тому графіка була неплавна. Але це я грішу саме на оптимізацію, тому що на тому самому OnePlus 13, на цьому ж чіпі і на китайській прошивці такого і близько не було. Максимальний нагрів корпусу склав до 36 градусів, що на корпусі відчувається як просто злегка теплий смартфон. Батарея в смартфоні на 6100 мАч, плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на 100 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 36 хвилин до статусу повністю заряджений. За 10 хвилин набігає приблизно 45% заряду, за 20 хвилин набігає вже приблизно 80%, за 30 хвилин дають нам вже 100%, а повна зарядка приблизно за 36 хвилин до статусу повністю заряджений. Бездротової зарядки логічно, що тут немає. Також OnePlus Ace 5 Pro підтримує функцію Bypass заряджання. Це означає, що за допомогою зарядного пристрою можна безпосередньо живити саму систему смартфона в обхід батареї, при цьому зменшуючи нагрівання та покращуючи стан акумулятора. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 5% заряду, що в підсумку дає нам супер результати на автономність.
І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на 8-9 годин, і це все при достатньо активному користуванні. І я вважаю це дуже гідним результатом. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють без проблем і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає точно. Wi-Fi 7 з підтримкою 5,8 ГГц працює чудово, Bluetooth 5.4 також працює без нарікань, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC і він працює в Україні без проблем на китайській прошивці. Стереозвучання в смартфоні непогане, гучне, але у OnePlus 13 звучання куди краще. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача дуже приємна та потужна, вібратор потужний. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP65, а це в нас, нагадаю, повний захист від сторонніх тіл та струменів води. Також смартфон отримав порт USB-C версії USB 2.0. eSIM, звичайно, тут немає. В комплекті, до речі, від OnePlus йде непоганий такий рифлений силіконовий чохол. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів, головний модуль флагманський на 50 мегапікселів, сенсор Sony IMX906 з діафрагмою f1.8, 24 мм та оптична стабілізація. Плюс ультраширокутний модуль на 8 мегапікселів з діафрагмою f2.2, кутом огляду 112 градусів 16 мм та 2-мегапіксельний макросенсор. Фронтальна камера врізана по центру на 16 мегапікселів з діафрагмою f2.4 24 мм. Відео основна камера пише до 4К 60 fps з оптичною стабілізацією, фронтальна камера записує відео на прості Full HD 30 fps і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я знімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 11 та пишіть свої думки в коментарях.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to
Порівнюю відеозйомку смартфонів OnePlus Ace 5 Pro зліва і OnePlus 11 справа. Це в нас 4К 60 кадрів в секунду, працює оптична стабілізація, і ось так ми знімаємо відео на ці смартфони. OnePlus 11, звичайно, це флагман 23-го року, OnePlus Ace 5 Pro – це, будемо так казати, заряджений субфлагман 25-го року. Камери, звичайно, будуть у Ace 5 Pro по характеристикам, звичайно, погірші.
І зараз давайте ще зроблю пробіжку, перевіримо оптичну стабілізацію. Ну, якось так і знімаємо, напишіть свої думки в коментарях. А отак нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus Ace 5 Pro зліва і OnePlus 11 справа. Це стандартний режим, Full HD 30 кадрів в секунду. Ось так ми знімаємо. Звичайно, на сьогоднішній день Full HD 30 кадрів в секунду — це, ну, дуже погано. Хоча б 4К 30 кадрів в секунду і було б добре. Але ось так ми знімаємо, напишіть свої думки в коментарях. А це вам ще для порівняння фронтальні камери, також Full HD 30 кадрів в секунду, але режим суперстабілізації. І ось так ми знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях, є різниця чи немає.
Підсумок: OnePlus Ace 5 Pro – це дуже непоганий смартфон від OnePlus в 2025 році. Особисто мені в цьому смартфоні сподобалося наступне: простий та доречний дизайн, матове шорстке скло на тильній панелі, бокові пласкі матові грані, плоский топовий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 6100 мАч плюс 100 ватна швидка зарядка за 36 хвилин, відмінна автономність 8-9 годин активного користування, непогана основна камера, наявність Alert Slider, а також тут зручна ергономіка, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, нормальні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, три мікрофони для шумопоглинання, вологозахист IP65 та повна підтримка смартфона впродовж 4-5 років, це точно. Купувати, звичайно, можна. Посилання для придбання смартфона в Україні залишаю в описі під відео, а також промокод на знижку для моїх підписників.
Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Магазин можу рекомендувати. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Ну а також в описі під відео ви знайдете промокод на покупку в цьому магазині. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!